Всім привіт. Що я скажу? Скажеш привіт?
Ранок добрий.
Добрий ранок. А, правильно писати добрий ранок, вона ваші коментарі читає, не добре утро. Е, значить, що я вам скажу, бо у вас багато вопросів сразу появилося. Поставте лайк, красивій дівчинки, подивіться. Но у нас з нею сугубо ділові відносини, правильно? То як це не?
Тільки бізнес.
Е, І так, сьогодні відео буде у нас необичне. Лена каже, вона любить шахти. Чого вона любить шахти? Вона родом оттуда, де один легітимний чоловік зривав шапки в туалетах, такі махрові, чи які вони там були, норкові, які він зривав?
Норкові.
Норкові шапки він зривав. Вот. Тут є музей шахта, він відкритий. Зараз ми з вами підемо обов'язково подивимося. Ну, хоче дівчинка, що не піти подивитися, мені теж інтересно. Я якраз там якісь редуктора придивлюсь, що можна зрізати таке, чого й нет. І Лена тепер назначена главним адміністратором каналу
За велику зарплату.
за велику зарплату. Зарплата в конверті, е, налоги з неї не платяться, тільки гроші, нічого більше, щоб ви просто там не писали всякі нехороші эти коментарі.
Тільки гроші.
Да, на чорну работаємо, а що делать? Жизнь така, правильно?
Головне, щоб податкова нас потім за сраку не взяла. А це все.
Ай, ми з ними отак от рішимо цей вопрос на раз-два. Ідемо через парк. Вчора був дощик, бачите, калюжки. Е, все, ми пішли. Давайте, сідайте поудобніше, зараз ми дійдемо до шахти скоро. Вірніше, зараз ми зайдемо з Леною покушаємо, я не знаю, що бізнес-ланч у нас буде, правильно? Сугубо бізнес-ланч.
Just бізнес.
А?
Тільки бізнес.
Тільки бізнес, все, нічого більше. Що я ще придумав? Поскольку в Лени великий опыт є в шахтах, то вона зможе определити месторождение алмазів, золота. Скаже мені, де копати, я буду копати, і ми так швидше розбагатіємо. Як вам такий варіантик, а?
Буде не мільйон, а мільярд.
Буде. О! Ви це самі чули. А ще у нас до вас є один вопрос, якщо без шуток. Дивіться, Лена прилетіла, і вона в шокі з цен, в шокі, в приятному шокі. Наприклад, ми заходили вчора в Бідронку, Бідронку, там м'ясо вісім злотих, сім дев'яносто дев'ять шинка. Бачила?
Побачу.
І ми з нею не можемо понять, як так происходит. Ну от як? Об'ясніть мені, пожалуйста, може, я щось не розумію. Хай ви там щось напишете, це хімікати, правильно? Там ще що, Г М О, ХРО, що-небудь напишете, понятно. Ну, як воно так виходить? Це м'ясо.
Одне, одне ще питання, яка у нього собівартість тоді.
І яка собівартість, а? Ну от серйозно, Лена теж все не розуміє теж. Як так происходит? два долари кілограм м'яса.
А в, а в Україні наразі десь приблизно двісті п'ятдесят гривень, так що,
Картошка шість, чи ще даже... За Олегом балакав, він казав, триста гривень брав за кілограм м'яса вирізки.
ну, триста.
триста, тут вісімдесят, ну хай там вісімдесят вісім.
Ну, окей, сто гривень, яка різниця?
Як? сто гривень, три рази дешевле. Як? Е, работаем по старой накатанной схеме. Бізнес-ланч у нас, ну потому що ми собі можемо це дозволити. Легкий, легкий бізнес-ланч. Відро, я не знаю, десятилітрове крилишок. Нічого страшного. То я багато їм, Лена мало їсть. Що я вам скажу, пальми й сонечко, так що все хорошо, да? От чого со мною важно займатися бізнесом, правильно, великим? <laughs> А що ти смієшся? Е, дивися, що це таке? Розк...
Це у нас допоміжний ствол, він у нас використовується для спуску та підйому людей на поверхню землі.
Ні.
Е, Трошки все одно вона ще стісняється, і кажу, стань в кадр. Ну, дивіться, зараз вона вам ще розкаже інтересні вещи.
А,
Е, секундочку, значить, тут торчить така от штука. Я в ній бачу тільки кучу металу. І коня туди з різаком, щоб він підрізав, воно впало. І колесо покотилось десь до Катовіц. Що то є?
е, це у нас є головний ствол, він у нас використовується для підйому корисних копалин, а також для провітрювання шахтних вироботок. Але також у нас там ви можете е, побачити підйомну машину, також для транспорту та підйому вугілля.
<laughs> Тепер послухайте від мене річ, бо я тут намолотив, вона каже, таке не треба розказувати про, про здорових волосатих шахтерів. Е, і так, це, дивіться, здання старе, було баня. Там, де мились здорові волосаті шахтери після важкого робочого дня. Чого важкого? Тому що я сумніваюся, що під землею дуже легко працювати. Я б, звісно, якби спустився, вже штанішки наложив би, бо там метрів сімсот, може шістсот. Е, глибину я не знаю, звісно, цієї шахти. Ну, масштаб такий, звісно, потужний. Е, і так, купили ми білетики.
Квиток коштує у нас чотирнадцять п'ятдесят злотих.
чотирнадцять п'ятдесят злотих, недорого.
Е, в гривнах.
В гривнах
Е, десь сто шістдесят, да?
сто шістдесят гривень примерно стоїть білет. Зараз ми спускаємося, пройдемо баню, пройдемо, пройдемо там, де парові машини здорові стоять. Це стара шахта, так що давайте подивимося з вами. Таке ми ще не ходили. Лена від такого балдіє, поэтому зараз ми її поведемо на екскурсію. Я тут ще не був ні разу, перший раз. Поки ми йдемо, в мене вже новий бізнес-план созрів. Ми зараз пройдемося, потім білети продамо, там люди ходять.
Барига.
чотирнадцять п'ятдесят взяли, тринадцять дев'яносто продали. Выгодно, выгодно. І вам відео зняли, і ми подивились. Ну, я в шокі. Скажи, ти чувствуєш, з ким ми зв'язались по бізнесу?
На, барига. Барига.
Ми зайшли тут одежда, я так понимаю. Музей прикраси всякі. Ой-ой-ой. На барахолку я дивлюся, скільки вийшло. Головні убори отакі от. І такі, такі. Плаття. Лен, чуєш? Подсветка красиво сделана. Мені б таке б дома не помішало, бо та от штучка.
Угу.
Давай я отвлекаю. <laughs> І виходимо з нею. Та ні, там стоїть металодетектор спеціально. Так що у нас це не вийде зробити. Зараз підемо з вами далі, там буде парові машини, подивимося обов'язково. Що там? Що ти бачиш?
Ну, покривало з дев'яностих.
Та ні, це, мабуть, з тисяча дев'ятсот чи це вісімсот дев'яностих.
Покрива... Покривало з дев'яностих. Так і в дев'яностих на барахолках продавала.
Да?
Да.
Я, кстати, на похожем торгую на барахолке, прикинь. Лена каже, що їй дуже нравится це от плаття. Хороше?
На циганку похоже.
На циганку? Возможно.
Да. Трошки далі йди.
Чесно, я не знаю, що це символізує.
Наслідки міграції.
Тут дві такі от скульптури за столом. І щось написано.
Що, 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 що це значить, не питайте мене, я поки не розумію. Я...
Більше схоже на сучасне мистецтво.
Сучасне мистецтво, може бути. Я кажу: Лена, дивись, нічого не розбий, бо в мене всього дві почки. <laughs> Що мене тут. Да? А це що таке? Шлак. Е, я думав, то нас стоять дивляться, а то манекени, о боже. Це твій характер?
Да.
Я поняв. Тут отак от. Е, тут така от штука. Я поки теж не знаю, що вона символізує, ну там люди типа на конвейері лежать. От, оце до L G ближе мені воно таке було похоже. От там точно виїжджають оттуда, заходиш живим, еле виходиш з роботи. Поки я не знаю, що вам сказати. Просто подивіться. Качество вроде должно быть хороше. Лене нравится. Тобі нравится?
Конечно.
О, їй нравится. Кстати, Лена за мене заплатила чого ні.
Wandering.
<laughs> А коли за мене платять, мені теж нравится. Тут показують отак.
Контрольний, контрольно-пропускний пункт. Дивись.
О, дивись, ні, секундочку.
Дивись, ні-ні, сюди дивись.
Лампочки. На чому вони работали?
Це, це керосинки.
Це. Ти думаєш, керосинка, це, мабуть, карбід, мабуть, горів.
Я знаю.
Маленька, це, мабуть, горів карбід. Ці, мабуть, карбідні, ну пишіть, то похоже на керосинку.
Ну, це канагонка.
Це канагонка.
А батарейки.
А в них не акумулятор С Ц стоїть.
Акумулятор сюди.
Серебряно-цинковий.
Не знаю, я не розбирала.
Шапочки. Тут, тут, тут поміряти нельзя. Е, і мечі. Отакі от і часики. Ага. Да.
Так.
Що скажеш?
Ну, контрольно-пропускний пункт.
Контрольно-пропускний пункт. Ой-ой-ой. Диви, які монетки гарні.
Угу.
Оці, бачу, хоч багато стоїть. Чи ти смієшся? А, а глечики.
А що мені плакати?
Ні в коєму случае нельзя плакати. Дивись, кирка яка.
Угу.
А це що, не мамонта рог? Чи рог бивень? Рог.
Похоже.
Похоже. Поки не ясно.
Дивись, подожди, не можна подивитися один.
Один.
Фрагменти кості мамонта.
Фрагменти кості мамонта, прикиньте.
Угу.
Отаким получить під сраку. Е, трошки пройшли. Я вам питаюсь, інтересно показувати, щоб відео чотири часа не було. Всякі карабіни висять. Шашка. Е, тоді отакий от шлем, кинжал. Цену спрашивать не надо, це музей, бо ви зараз начнете. Тут отак. Тут ордена лежать, подивіться, орден Орла Білого написано. Угу. Я не знаю, ну вряд ли тут би в музеї лежали подделки. Що?
Юля.
Юде? Що то є Юде?
Приїхав.
Когда в Варшаве в гетто були эти.
Юди?
Не.
Е, що за машина? Поїхала б на такий Фіат.
Фіат.
От, пожалуйста, тобі Фіат.
Вообще на изи.
Легко?
За, на изи.
Легенько, легенько, каже, поїхала б на самоході. Е, а ще тут стоїть така от камера. Це ж камера якась чи якийсь проектор. Подивись, який. Тут показують, як фотки проявляли. Отак от. Спочатку прочитаємо що-нибудь, ну ви прочитаєте. У мене польський не самий сильний. Ви просто подивіться года. сороковий, п'ятдесятий год. Зараз уже скоро підемо наверх. Так же от, подивіться просто года. чотириста сороковий, чотириста п'ятдесятий. Ну, красиво дуже. Давайте ще вам це покажу. чотириста сороковий, чотириста п'ятдесятий. Значить, в одні года делалось. Э, я, конечно, ни на що не намекаю, вообще не проти нічого, но це двадцять четвертий год, двадцять четвертий рік. І це от, получается, современне искусство. Лен, що скажеш?
Мастик.
Нема слів. А тут ще така от комнатка есть. Ну, сейчас я, естественно, пару фоток сделаю на Facebook чи ще там куди-нибудь. Ну, прикольно. Е, оця от картина Макдональдс. <laughs> Тут Кока-Кола. Має нічого добавить. Що там пишуть? Е, тут картина інтересна. Отак от. Що там пишуть? А ну подивись. Ну. Ти ж менеджер, подивись.
Тот, кто нападает, не всегда побеждает.
О!
Тот, кто вторгается.
Е, последня картина на сьогодні. Ну, от таке б я нарисував би. От це даже б на раз-два. Прям час би нарисував. Е, і так, зайшли ми вже, получається, в зал.
Так, дивись. Вот тут дом.
Дивлюсь. Сейчас, де починаємо? Начинай вещать.
А тут, наверное, ну, пар.
Що? Пар.
Ну, привозить до, до руку цей поршень. Оцей поршень вже далі пішов на.
Ну да. І круто. І получается з двох сторон соединено два редуктора.
Угу.
Та й все. Якось так воно работало, поворачувало таке колесо. Скажи.
Дивись, два шатуна.
Дивись, не впади туди.
А, а, один шатун.
А?
Да, один шатун, бачиш?
А з тої сторони хіба немає? Там, по-моєму, такий самий стоїть.
Не, ну там стой, да.
Ну так, тут один шатун стоїть невеликий.
Угу.
Буквально на п'ять тонн железяка, да? Ага, я понял. Ну, тут, конечно, да. Тут все по-серйозному. А що воно піднімало?
Нічого не получится, канал.
Нема каната? Нема каната. Весь шатун бронзовий.
Я, ну, розміри я його сильно не передам. Но вони дуже здорові, повірте мені на слово. Ти подивись. Е, также вот канати в розрізі. Це, я так розумію, ті, які наматувались на барабані. Або щось таке. Тут нема нічого. І от такі от штуки. Модель машин парових. Е, З цієї сторони вона отак от виглядає. Ви поняли? Ой-ой-ой. Зараз підемо на ту сторону, подивимося. Це, я так розумію, тормоза якісь. Ручні. Включать, запускать вверх-вниз, наверное. Тут така сама стоїть. Зараз пройдемо з вами ще тут подивимося. Ну, колесо це, звісно, мощняцьке. Толщина. Три пальці, а? Бо пара була. І, мабуть, дуже потужна. Так, е, дивимося тут. А що там рішаєш вопрос? Я тут ходю, показую. Ти подивись. Та ні, ну мощь. Тут я, ну, нема що сказати. Уміли робити. Зверху там стоять ці машини. А це ж, мабуть, на них вода підходила, да, я так розумію, по цим трубам знизу. Ну, вони якраз над цим стоять. Тут ще ще должно було бути якийсь насос, може, чи не знаю що. Е, тут виходимо, лежить отака от штучка, якась бочка. Ну, вона явно годами теж не дві тисячі двадцять п'ятого, звісно, стара. Все на закльопках. А це якесь оборудовання теж отсюда подоставали. Ну, там ходить вроде нельзя. Ну і тут, естественно, водонапорна башня. І тут Оленка бігає. А що в тебе там є за білети? Там ще, ще нам щось відмічали.
На балет.
Це в нас здання бані. Ми заходили там всередині, теж зробили музейчик, картини висять. Ну, то я думав, там щось таке буде старе, знаєте, а там, ну, обновили все, все красиво. Е, Ще нам треба зайти в столярня. Заходимо в столярню, будемо дивитися. Ми зайшли ще в одне здання, нас тут закрили, я не знаю зачем, але він каже, ми вас тут закриємо. Поки непонятно. Да? Тобі страшно?
Дуже.
Тут, <laughs> що я ще штани наложу.
Наверное, после графіта.
Після L G графіт? Ну да, чорний є. У мене там теж руки чорні були в графіті. Хто це таке написав? Вийшли, дощ почався. Будемо на цьому заканчувати. Ми йдемо ще в бедронку, наверное, да? Йдемо в свою бедронку.
Заморожено.
За мороженим. От, не за пивом, а за мороженим. Нам наліво. Нам на выход наліво.